13.07.2025 рік. Відпочинок, Солотвино, Центральне озеро. Вхід на це озеро 100 гривень. Вода дуже чиста. 9 годин ранку, то людей ще мало, не є багато людей. Ну, краще буде знімати відео. Вхід недорогий. Озеро дуже корисне. Вода чиста, чиста, чиста. Ой, тапочка вийшла. Вода дуже чиста. Вон там людям вище голови, а вони всі тримаються як поплавки на тому. Вода чиста, чиста, прозора. От я зараз зайду до колін. От. От вода вище коліна і видно повністю дно. От. Вода дуже гарно тримає.
Оля пішла до води. Вона заходить в воду. Зараз їй уже на носочках вода до шиї. Вода концентрована, соляний розчин, такий, як у Мертвому морі в Ізраїлі. Вона тримає дуже гарно. Вона лікує, ця вода, опорно-руховий апарат, псоріаз, бронхолегеневе захворювання. Олечка, привіт! Привіт!